Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву. Це або рисові котлетки, або ліниві голубці. Ми беремо в одинакових пропорціях фарш, капусту і рис. Бачите? А зараз я сюди дам моркву тушену з цибулькою і приправи. І будемо формувати котлетки. Я все вам покажу. Ось така суміш, такий фарш прекрасний у нас вийшов. Бачите? Зараз я буду це все викладати на лист, застелений папером. Я все вам покажу. Ось так, друзі, я виложила на пательню і кладу запікати. А потім буду заливати сметанкою з кетчупом. Подивіться, друзі, яка красота. Зараз я ці котлетки залю сметанкою з томатним соком. Ось так. І кладу ще в духовку на 10 хвилин. І так, друзі, наша красота готова. Подивіться, яка гарна запечена котлетка. Бачите, я вам ще розріжу її вилочкою, подивіться. Яке це м'якеньке, подивіться, яка вона всередині красива. Бачите? Друзі, дуже проста у приготуванні і дуже-дуже смачна. Все, мої любі, всім гарного дня і до зустрічі!